Всім привіт! Сьогодні буде таке міні-кулінарне відео. Для себе вирішила спробувати декілька закусок до свят. І думаю, чому б це не зняти. <laughs> Тому насолоджуйтесь, насправді вийшло оригінально і дуже смачно.
Почнемо готувати сучасні бутербродики зі шпротами. Мені потрібно буде листя салату, тостовий хліб. Тут бажано брати найбільшого розміру, який ви знайдете в себе в супермаркеті. Твердий сир будь-який, шпроти, огірочки домашні, зубочистки. Ну і на соус я ще взяла сметану, гірчицю і лимонний сік. Можна замінити це все майонезом. Беремо шмат скибочку хліба, розрізаємо її навпіл і розкатуємо. Далі складуємо ось такий конвертик і закріплюємо його зубочисткою, щоб він тримався кучки. Надалі ми відправимо це все в духовку, воно там скріпиться і можна буде зубочистки забрати. Так складаємо скільки разів, скільки у вас або хліба, або шпротів, або прораховуйте на кількість людей. Всі конвертики ми ставимо на форму, відправляємо в духовку на 180 градусів на 5-7 хвилин. Обов'язково за ними приглядійте, тому що в кожного своя духовка, щоб воно не підгоріло. Я готую намазку, це така буде покривальце для <laughs> нашої рибки. Натираємо сир і я роблю соус. Це цей соус, який ви можете замінити звичайним майонезом. У мене тут сметана, гірчиця і лимонний сік. Додаю небагато, тому що мають їсти у мене це ще діти. І змішую твердий сир натертий з цим соусом. Мию листя салату і нарізаю огірочки. Вони у мене і так були маленькі, але для зручності трішки ще порозрізала. Відкриваємо шпроти і зараз будемо формувати наші маленькі сучасні бутербродики. Беремо лист салату, намазуємо цей сир, який ми із соусом зробили. І всередину кладемо рибку і огірочок. І обережненько запихаємо це все в наш конвертик. Саме на цьому етапі я зрозуміла, що треба було брати більший розмір тосту, в них зручніше класти цю рибку і всю цю начинку.
І ось такі гарненькі бутербродики до столу у нас вийшли. Це дуже смачно, тут навіть сумнівів не може бути. І дуже гарно, і, як на мене, сучасно, не просто банально. А зараз вам покажу рецепт альтернативи лаваша з сиром, дуже смачного. Для цього потрібно тісто філо, два види сиру, можна будь-який сир, головне, щоб він гарно тягнувся. У мене це моцарелла і твердий сир, який залишився з попереднього рецепту. Також потрібен кріп і натираємо сир в ємкість. І ось моцареллу я нарізаю на маленькі-маленькі шматочки. Далі нарізаємо кріп. Це все змішуємо. Я не додавала ніякі соуси, вони тут будуть зайві. Беремо тісто філо, змазуємо його маслом. І ось таким чином закручуємо, робимо такі ніби як корзинки. Всередину накладаємо начинки, у мене десь столова ложка. І ось тут найголовніше це гарно його закрутити, тому що в мене з деяких повитікав сир, тому найголовніше це ось тут позаду його гарно закрутити. І ось така гарненька квіточка у нас готова. І повторюємо таку кількість разів, скільки у вас є листів філо або скільки буде у вас гостей. Далі викладаємо це на ємкість, в якій будемо випікати. Обов'язково поверх намазуємо масло вершкове і в духовку на 180 градусів на 7-10 хвилин до ось такого золотистого кольору. Виходять дуже гарні, дуже смачні і щось цікаве. Як на мене, підійдуть не тільки до святкового столу, а ще й можна наробити собі і брати на перекуси або, наприклад, дітям давати в школу. Дуже смачно.
Для третьої закуски потрібно куряче філе відварити, взяти твердий сир, сметану і яйця. У мене вже відварені яйця. Також ми кульки будемо формувати і обвалювати їх в присипці. Я для цього взяла грецький горіх, кунжут двох кольорів і так само кріп. Натираємо варені яйця в ємкість. Туди ж натираємо і твердий сир. Можете брати будь-який, який вам смакує. Поки філе куряче вариться, я підготувала продукти, в яких буду обвалювати кульки. Грецький горіх подрібнила підручними засобами, <laughs> можна молотком, можна і в блендері, мабуть, але буде дуже замілко, я не хотіла прям так. І в зручну ємкість насипаю, де буде зручно обвалювати кульки. Також змішала кунжут двох кольорів, можна й одного, просто з двома кольорами буде симпатичніше виглядати. І, до речі, до цих кульок з кунжутом класно додавати соус теріякі, прям взагалі шикарно. І так само кріп кришимо і потім в мисочку для зручності обвалювання. Дістала я вже курку, не всю філешку я використала, десь, можливо, 2/3. І тут головне дрібно покришити, щоб потім воно змогло класно поєднатися із іншими інгредієнтами. Заправляю я сметаною, ви можете майонезом або зробити так само соус. Формуємо кульки, воно дуже гарно все тримається кучі. Сюди так само можна додати чесник звичайний, я додала сухий, сіль і перець. І взагалі такий вид закуски можна по-різному комбінувати. Наприклад, просто зробити білочку, сир із чесником і обваляти. Дуже-дуже класно. Ось ці в кунжуті дуже смачно поєднуються з соусом териякі, як я і говорила раніше. А взагалі всі три види кульок дуже гарно і симпатично виглядають на тарілці. Їх можна їсти як самостійно, а можна брати і намазувати на хліб. З усіх закусок, які я готувала вам на відео, я їх вперше готувала і куштувала, і ця, мабуть, мені найбільше припала до душі, тому що вона робиться досить швидко, це дуже смачно, це дуже радує око, тому що воно все-таки різнобарвне, і можна фантазувати з начинкою як хоч, і всередину щось класти. Ну і загалом навіть дітям сподобалось. Тому обов'язково пробуйте, робіть. Це точно стане цікавинкою на вашому святковому столі. А зараз будемо готувати рулет на основі морквяного тіста, так би мовити. 450 грам натертої моркви, 4 яйця, сир фета, плавлений сирочок, і в мене курочка залишилася ще з попереднього рецепту, можна і без неї. На пательню кидаємо вершкове масло, розтоплюємо і кидаємо готуватися моркву. Готуємо її, поки вона не приготується. <laughs> Має бути м'ягенька і смачна. Заправляємо за смаками. У мене сіль, перець і сухий чесник. Далі відділяємо жовтки від білків. Нам потрібно буде жовтки додати вже в готову моркву, а білки трішки пізніше в останню чергу, але перед цим їх потрібно збити в густу таку піну. Збивати потрібно хвилин 10. В кінці воно буде виглядати ось так, нікуди не буде діватися. Далі в ємкість натираю плавлений сирочок, нарізаю дрібно курочку, можна і без неї, але так буде трішки ситніше. Додаю сир, можете взяти будь-який крем-сир, сир для суші. І гарненько перемішую. До готової моркви додаю 4 яйця, гарно перемішую і потім потрішки ввожу білок. Вийде ось таке тісто, воно гарно виливається. На деко кладу пергамент змащеним олією і рівномірно розділяю тісто десь, щоб було плюс-мінус 1 см. Готую при 180 градусах десь 15 хвилин. І після того, як він приготувався, за допомогою іншого листа пергаменту перевертаю. Коли трішки він вихолонув, я наношу начинку. І тепер формую сам рулет. Обережно, нікуди не спішучи. Ну, тісто досить гарне, воно не розвалюється в руках, тому можна спокійно все завертати, закручувати. Далі в харчову плівку і в холодильник на стабілізацію десь на годинку. Після цього можна сміливо нарізати рулет. Як бачите, він дуже гарно виглядає у розрізі, такий помаранчевий. На просторах інтернету я бачила такі ж самі рулети, але на основі шпинату. Ну, шпинат у мене в холодильнику не валяється постійно, а моркву, я думаю, всі зможуть знайти. А взагалі можна робити такі комбінації, дуже гарно і кольорово буде виглядати у вас на святковому столі.
Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Обов'язково пробуйте зробити такі закуски до святкового столу, дуже прості і смачні. Я вже знаю, що я точно повторю. А вам ще раз дякую за перегляд і всім до нових зустрічей. Всім пока-пока!